Ну що, Максим, можна сказати, що на зборах київського «Динамо» ти вже досвідчений професіонал, це вже твій, здається, третій офіційний збір у першій команді київського «Динамо». І, так би мовити, півроку тому ти повернувся до складу киян, де вже зіграв чотирнадцять поєдинків в офіційних матчах. Як саме змінився Максим Дячук за ці півроку?
Ну, я можу сказати, що я став більш впевненіший, більш досвідченіший. І ці матчі, незважаючи на помилки, дали мені досвід і стимул працювати далі.
Якщо ще півроку тому на зимових зборах у Туреччині Максим Дячук, можливо, нервував трохи, щоб виправдати свій шанс, ту довіру тренера, яку він дав тобі, і все ж таки якось грати за першу команду київського «Динамо», то зараз тебе вже можна назвати основним гравцем киян. А чи змінилося ментально твій підхід на, до тренувань, до роботи на тренувальних зборах?
Ні, нічого не змінилося. Я як викладаюсь на максимум, так і зараз. Стараюсь працювати на всі сто відсотків, на всі сто десять відсотків.
В якого, в яких кондиціях зараз знаходиться київське «Динамо», що можна сказати от після повноцінних чотирьох днів тренувальних зборів у Австрії і ще тиждень до того у Києві?
Ну, зараз, зараз такий момент, де ми підготовлюємося фізично, і це нелегка робота, кропітка робота, але вона потрібна. І ми тільки йдемо до свого піку. Через збори, через ігри, через тренування будемо набирати форму.
Ми нещодавно у першому товариському матчі розгромили бухарестське «Динамо», яке вже закінчує тренувальні збори, як так би мовити, воно має бути вже на піку своєї форми тренувальної. «Динамо» розгромило майже на початку самих тренувальних зборів свого суперника. Наскільки впевненості це додає у роботі і у, у зборах в цілому?
Ну, взагалі, перший матч дуже важливий, такий матч на тренувальних зборах, і як тренера нам говорять, що перший матч є важливий, повторюсь, і це, звичайно, дає впевненості і далі працювати з хорошим настроєм в наступних матчах і в наступних тренуваннях.
До «Динамо» повернулися з оренди Сергій Булеца, Крістіан Біловар, повернувся Бражко, який скоро приєднається до нас на зборах, Андрій Ярмоленко. Що можна сказати про кожного з цих хлопців, як вони додали у колективі, у команді? Що саме змінилося ментально?
Ну, хлопці прийшли, вони стараються, вони прогресують, вони хочуть доказати, і я бажаю їм тільки удачі, і ми кожен з, ну, кожен з гравців підтримуємо їх. А про Андрія Ярмоленка, що я можу сказати, ну це легенда клубу. Це, ну, я навіть не знаю, що сказати, це легенда українського футболу.
Тобі приємно, що ти можеш навчатися у нього безпосередньо вже напряму, бачити його приклад і щось підчерпати для себе?
Так, звичайно, я дивлюсь на нього, як він тренується, беру з нього приклад, і беру приклад як з людини. Він дуже хороша людина, і Це для мене тільки найкраще, що може бути.
От яке перше х- враження, характеристика у тебе від нього, і коли ти його побачив, вже чотири дні працюєш з ним?
Вау! <laughs> Ну, я просто коли був ще маленький, дивився матчі, дивився, вболівав за «Динамо». І мені подобалася його гра, і зараз так вийшло, що ми тренуємося в одній команді.
Макс, таке питання. Зараз дуже багато чуток в інтернеті, який номер візьме Ярмола. Кажуть, що Шапаренко йому пе- запропонував десятку, Кабаєв запропонував семірку, але ти не пропонував йому двадцять п'ять?
Та я не знаю, якщо він хоче мій номер, нехай забирає, <laughs> з задоволенням віддам.
Ти нещодавно підписав новий контракт з «Динамо Київ». Що для тебе е, ця довіра керівництва, ця довіра тренерського штабу і взагалі довіра вболівальників клубу?
Ну, я дякую в першу чергу це тренерам, що довіряють мені знаходитись в такому клубі, тренуватись під їхнім керівництвом, тренуватися такими легендарними ігроками. Я дякую за довіру, те, що ставлять мене в матчах, і даю слово як і тренерам, вболівальникам, і партнерам по команді, що буду викладатися на всі сто десять відсотків.
Давай подумаємо, д- два головних досягнення, які ти маєш здобути для команди і для себе.
Для команди це, звичайно, вийти в групу Ліги конференцій, а і вернути чемпіонство в Київ, золоті медалі, кубки. А для себе, звичайно, кожен ігрок хоче грати, і я буду ставити перед собою самі максимальні задачі.